Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним один і шість двигуном, з механічною коробкою передач, з переднім приводом. Автомобіль був пригнаний з Європи. По комплектації у нас салон з текстилю, поверху одягнуті ось такі чехли, електросклопідіймачі усіх вікон. Ось так виглядає приборна панель, електрорегулювання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна магнітола, старт-стоп. Задня резина в гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Є фаркоп, автомобіль в кузові хетчбек, так виглядає багажне відділення. Заявленого пробігу на автомобілі двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.